В Ужгородському арт-кафе діє художня виставка Олени Кондратюк. «Квітник» – саме така назва об'єднала презентовану експозицію художніх полотен, створених Оленою Кондратюк протягом певного періоду. Тематична виставка виникла зовсім спонтанно, розповідає художниця. Оскільки на дворі квітуча весна, то мисткиня виразила цю натхненну пору року для творчості у квітах.
Квітник назбирався у мене не за один рік. А були весняні виїзди на пленери, і зазвичай весною суцільна зелень в горах не така дуже цікава, але от оці квітнучі луги якраз надихнули на те, щоб назбирати тих квітів, букетів, наставити, і там впереміжку, і польові, і у людей різні садові квіти, і все це зібрано в букети. І, ну, що ще весною малювати? Коли розквітає природа, хочеться малювати цей цвіт. Квітучі дерева, яблуні, сакури наші і квіти, тому що це несе людям радість, оптимізм і деяку надію, що все розквітне і наша країна разом з цими квітами.
У роботах Олени Кондратюк дійсно відчувається позитивна енергетика, бо й створені вони добрими душею, серцем та думками. Та не завжди у житті тебе супроводжують щасливі події. Інколи буває поганий настрій, то й пензля до рук взяти неохота. Кожен художник цей період переживає по-своєму. Олена Кондратюк читає улюблену художню літературу і налаштовується на оптимістичний лад.
Немає внутрішньої енергетики, якщо якісь такі події бувають, такі, які були останнім часом. Я от, власне, цієї весни нарешті відчула енергію до роботи. І дуже цьому зраділа, тому що не працювати художнику дуже тяжко. Завжди це переживається драматично, коли не виходить, не можеш взятися до роботи. Бувають такі моменти в кожного художника. В цей момент щось малювати не варто. Треба пережити це все, і все-таки роботу треба робити із такою позитивною енергетикою. Любу роботу з позитивною енергетикою треба робити, бо потім це відчувається.
Квітник, що оселився на картинах Олени Кондратюк, випромінює любов, радість і надію на краще. Саме ці емоції Олена Кондратюк дарує людям за допомогою художньої творчості. Хіба не в цьому призначення митця?